Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в ігри з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і ця гра називається а, Маклена Граса. Текст читає Сергій Савченко, третє листопада, вистава «Три дії, слон Лесь Курбас», створена для Ukrainian Micro Visual Novel Jam. До речі, давайте дізнаємося про гру. А, Маклена Граса, так, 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 Слобожанський вітер. Ми грали в ігри Слобожанський вітер, коли він ще називався Слобожанські ігри, а до цього, по-моєму, була ще інша назва. Це були ігри Віртуальна перемога та Сірко, і вони, до речі, є на каналі, вони дуже прикольні. А давайте дізнаємося, ось гру створювали ваші покірні слуги. Дякую, що, незважаючи на те, що закінчився вже феодальний період історії, ви все ще є нашими слугами. У нас ще досі є слуги. Вибачте, мене трохи тригерить ця фраза, але це мої проблеми, не фрази. Шановні глядачі, запрошуємо вас на нову виставу геніального режисера. Шановні глядачі, запрошуємо вас на нову виставу. Та боже, що зі мною? Шановні глядачі, запрошуємо вас на нову виставу геніального режисера «Зрадник» за нашумілою одноіменною п'єсою видатного драматурга «Ворожий агент». Прем'єра відбудеться третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в театрі «Видалено». Дуже чекаємо саме вас. Режисер страчено, актори засуджено. Хай живе комунізм. Вау, мені прям вже подобається, як початок нам подали. Прям потужно. А, так, давайте музику трішки все ж таки прикрутимо, але там подивимось. Можливо, це був ідеальний варіант, а ми все зіпсували. А, так, довідка, це плюс-мінус стандартно. Ну що ж, давайте починати.
Олександр Зенон Степанович Курбас. Засуджено до п'яти років у Соловецькому таборі особливого призначення. Шановні глядачі ув'язнення, вашій увазі предстає вистава Маклена Граса за одноіменною п'єсою Миколи Куліша. Він, до речі, має бути десь у сусідньому бараку. З Лесем Курбасом, тобто мною, у головній ролі. Також у ролі режисера та й в усіх інших ролях теж. Давай швидше, в мене вже ноги від холоду задубіли. Добре, добре. Дія перша. Христинко, вставай. Маклена вилізає з підвалу. Ходімо, Христинко, пошукаємо. Може, біля канави кістки завалялись або картопля якась. Поруч спить дівчинка. Поглянь, яке сонечко. Кундик вже на галявинці гріється. Маклена свиснула собаці, що сиділа біля будки. Та привітно завиляла хвостиком. Давай, Христинко, підйом. Слухай, як тебе там, Маклено? Ти мені заважаєш. Я вже казав твоєму батьку, щоб ви під ганком взагалі не розмовляли. Ви занадто голосливі.
Прошу вибачення, пане. Мені дуже треба розбудити сестру. Я будитиму тихо, щоб не заважати. Маклена почала трясти дівчинку. Бачиш, Христинко, вставати треба. Я вже не можу тебе голосно будити, бо пан Зброжик хоче сидіти в тиші. Не сидіти, а думати, міркувати, рахувати, тобто все те, чого ти сама ніколи не робиш. З підвалу, насилу переставляючи ноги, виходить чоловік. Добрий день, вельмишановний пан Граса. Невже це ви прийшли мені борг віддати? Маклена, йди в будинок. Нам з паном поговорити треба. Зараз я просто...
Ой, вибачте, я випадково.
Маклена, йди в будинок. Нам з паном поговорити треба. Зараз я просто... Іди. Зброжик, почекавши, поки Маклена сховається у підвалі, звертається до Граси. Чи давно ви, пане, звертались до лікаря? Граса мовчить. Я просто думаю, може у вас з пам'яттю проблеми, бо стільки місяців не віддавати борг за оренду житла. Як тільки фабрика запрацює, я все віддам. Хм, у мене для вас гарні новини. На моєму банківському рахунку накопичилась достатньо велика сума грошей. І цієї суми вистачить, аби купити фабрику. А коли я стану її власником, я в першу чергу звільню тих, хто не платить мені заборгованість. Граса стиснув зуби. А коли я стану її власником, Граса стиснув зуби.
Вибачте.
Знаходячись у Соловецькому таборі, продовжував антирадянську агітацію серед ув'язнених. Неодноразово створював театри для поширення буржуазно-націоналістичної пропаганди на території таборів. Дія друга.
Таке цікаве поєднання театру, ну тобто, що він продовжує творити, а Лесь Курбас, засновуючись на творчості Миколи Куліша, що творчість продовжує жити навіть в бараках, навіть у важких тюремних умовах. І цікаво, що нам ось як іде оця паралель, от бачите, дія друга, а перед цим було.
Неодноразово створював театри для поширення буржуазно-націоналістичної пропаганди на території. Дія друга.
Тобто, що є паралель а, з вироком і паралель з тим, що він творить.
Маклена виходить з підвалу і сідає біля собачої будки. Повз неї пробігає Зброжик з виразом відчаю на обличчі. Чого це пан Зброжик такий роздратований? І куди він так біжить? Кундику, може ти знаєш?
Банк погорів, і він тепер банкрот. Ой, хто там? Я. З будки вилазить чоловік. Я, як єдність самосвідомості в філософії, світова субстанція, невмируще я.
Оце мені прям подобається.
Трансцендентальне за Кантом, єдиносуще за Гегелем. Я – вищий щабель у розвитку матерії. Я.
Це чудово. Давайте далі.
Ой, а це ви грали пану Зброжику на піаніно? Так, це я, на жаль. Але це не так уже й важливо. Перші для мистецтва ті, що його розуміють і люблять.
<laughs> Це, мабуть, він так жахливо грав на піаніно.
А чого ви в будку залізли?
Це питання філософського штибу, тому треба бути підготовленим до відповіді.
А ця моя ночівля в даній точці часопростору. Це тепер моя квартира. Квартира польського музиканта-віртуоза Ігнатія Падура.
Да. Я думала, що він як Діоген, <laughs> тільки замість бочки в нього <laughs> будка.
Я, звісно, хотів би грати всьому світові з польської естради, але на естраду зараз зійшли якісь нові музиканти. Від мене дуже тхне горілкою. Маклена киває. Тепер же я нічого не граю. Минулої революції, соціалізм і комунізм. Земля стара й холодна. І лиса. Чекайте. Ви щось казали про те, чому пан Зброжик був у відчаї? Отак, Мафій. Я чув його розмову з дружиною. Банк, у якому пан тримав свої гроші, прогорів. І тепер пан залишиться без грошей навіть на їжу для себе і своєї сім'ї. О, як же безрозсудно люди вірять системі. Маклена біжить до підвалу. Чує звідти розмову. Кожен хазяїн різник, а життя – бійня, Граса. Пан сміється. Пан Маклер серйозно? Чи взяв себе Граса вбити сьогодні пана Зброжика? Тирана, експлуататора. І за гроші.
Цікаве питання, що тут мало б зіграти найвирішальнішу роль. Ну, типу, по-перше, чи вбив би він, це перше питання, звісно, але якщо вже по цьому алгоритму вийти на питання, на відповідь так, а не ні, то питання, що було б першопричиною. Навіть якби це була сукупність причин, що було першою причиною? Те, що він тиран, те, що він експлуататор, чи те, що питання тут вирішили б гроші?
Я не хворий і не збожеволів. Справа в тому, що панові вигідніше зараз померти, ніж жити. Отож йому потрібно, щоб його хтось убив. До зарізу потрібно. Життя пана Зброжика застраховане. Якщо я раптово помру, то мені полагається дуже велика виплата від страхової компанії.
Але ж ти її не отримаєш, а ми все одно в тюрму сядемо. Ну, типу, а, я розумію, що він, мабуть, хоче, щоб ми, можливо, інсценували його смерть, але все одно тоді Граса сяде у в'язницю, а Зброжек отримає гроші якось через чиїсь руки.
Я дам тобі п'ятсот злотих. Цього вистачить, щоб безбідно жити як мінімум півроку, а то й більше. Хай там як, я такого робити не буду. Ну й дурень. Роздратований Зброжик виходить з підвалу. Я можу вас вбити.
Маклена швидко розуміє.
О, Господи! Про що це ти, тупе створіння?
Маклена зметикувала, що їй потрібні гроші, а ваше життя, Зброжек, їй, ну як це вам сказати, не дуже потрібно. Але вона не дуже далекоглядно дивиться на це питання, тому що її посадять у в'язницю, і вона ці гроші не отримає, їй треба втекти.
Я чула все, що ви казали, батьку. Я можу вас вбити. Я з ельземкомівцями в тир ходила, я вже стріляю в найдальшу ціль.
Нормально, але що таке ельземкомівці? Я, чесно кажучи, не знаю. А, <laughs> інтернет теж не знає, що таке ельземкомівці, тому якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, буде цікаво про це дізнатися.
Не знаю, про що це ти. Напевно, це твої голодні фантазії. Якщо що, пан прокидається завтра о п'ятій ранку і виходить на подвір'я пити каву. Якщо хочеш, приходь.
Пане, ну ви скажіть, яку каву, за яким ви стільцем сидите? Це дуже багато питань, який буде вітер в цей день, ну, знаєте, багато складових.
Вистава Маклена Граса містить приховані антирадянські сенси. Показ заборонить. Стосовно творців вжити заходів. Дія третя. Ранок. Маклена вже з четвертої години чекала на Зброжика. З будки почувся кашель. Ви не спите? Падур вилізає з будки. О, це ви, панянко.
Скажіть, ви зараз снитеся чи приснились тоді, ввечері ще?
Постійно снюсь. Я нереальна. Чуєш, я от, знаєте, що подумала? <laughs> Чуєш. Господи, хто чуєш? Коротше, я що подумала, ось ця будка схожа, наче це язик стирчить, що начебто це собака, це язик, а це не знаю, що це.
Так-так, товарищ Курбас, заканчивайте весь этот цирк. Сейчас начнется суд по новым обвинениям в вашу сторону.
Так, чекайте, третю дію дограємо і йдемо.
Будь ласка, ще трохи, вже майже фінал. Пять минут, не больше. Скажіть, чому ви перестали грати музику? У нас на дворі стоїть ледве живе піаніно, ви могли б грати на ньому кожного ранку, щоб робити наш день кращим.
Ти хочеш, щоб думали про нього, на нього перекинути? Е, ну, коротше, в неї буде таким чином, ну, навіть не алібі, але, мабуть, вона зможе когось звинувачувати, бо він же грав музику, тому, можливо, вбив він.
Мафій. Я вже давно забув, що таке грати музику. Всі ці ізми останніх років заполонили мою голову та витіснили звідти все прекрасне. Время вышло.
Не було ще п'ять хвилин, не вигадуй.
Будь ласка, ще буквально хвилиночку. Мы не можем больше ждать. З будинку виходить Зброжик. Хто із нас перший скаже «добрий день»? Здається, пан вже сказав. Добре. Стріляй в шию. Гроші в кишені. Ні, гроші спочатку.
Правильно, Маклена каже.
Та добре, добре. Ось, твої п'ятсот злотих. Приговор тройки О Н К В Д Л О по протоколу от третьего ноября. Маклена бере гроші.
Так цікаво, що це буде паралельне вбивство. Ну, тобто це не цікаво, це жесть, це жахливо, це просто, це, знаєте, це величезна трагедія людства і народу, що просто такі злочини коїлися і не було жодної можливості їх уникнути. Ну, тобто, навіть, можливо, можна було їх уникнути, але нічого з цим вже ні, ну, не вдіяти. А тим паче сьогодні з цим нічого не вдіяти в історичній перспективі. Єдине, що важливо проговорювати це і важливо пам'ятати здобуток тих людей, які тоді творили і так різко обірвалося їх життя, і абсолютно, ну, абсолютно жорстоко, абсолютно несправедливо. Але, повертаючись до цього твору, що так незвично, е, незвично це поєднання, ну, можливо, воно не незвичне, воно, оце паралелізм, це не якась новітня вигадка людства, але те, що відбуваються паралельні вбивства митця і паралельне вбивство відбувається е, персонажа твору цього митця. І це прям, ну, я думаю, що це зараз станеться, але це дуже Вдалий, мені здається, вибір тих, хто створював це, цю новелу. Ну, а ми далі слухаємо, тому що мені тут читати не доводиться, тому дякую, що ви озвучили, ті, хто озвучував. Дякую тим, хто озвучував, так краще, <laughs> бо раптом. Бо я так завжди, знаєте, кажу так, начебто автори дивляться те, що я проходжу. Ну, деякі дивляться, до речі, дякую, мені завжди приємно, коли дивляться автори. От, це приємно, я сподіваюся, вам також приємно, що ваші ігри грають. От, тому що для мене це приємний досвід, мені дуже приємно усвідомлювати, що я, вибачте, шахед перебив. <laughs> Ну, в сенсі, коротше, повітряна тривога перебила. Я хотіла сказати, що мені дуже приємно, що я можу грати в такі ігри і, ну, взагалі в українські візуальні новели, що я живу в одному світі з такими талановитими людьми. Мені це прям супер приємно. Коротше, <laughs> я сподіваюся, я не занадто... Коротше, я сподіваюся, що ця похвала приємно звучить, а не якось, знаєте, занадто солодко. Це, бо, знаєте, занадто солодка похвала, це... <laughs> Коротше, дякую за такі прикольні ігри всім, хто їх створює. <laughs> От, що є така можливість не грати. Так, власне, Маклена бере гроші.
Я вже виросла. Виросла. Ось вам ваші гроші. Дивіться, рахуйте. Сто злотих. Рве і кидає на землю. В отношении осужденного Курбаса Александра Степановича. двісті п'ятдесят. Рве і кидає. Що ти робиш? Батько розповість про все це, то може й там у банках порвуть ваші гроші. Не треба, не треба, прошу вас. За антисоветскую деятельность. Постріл. Зброжик падає. Мафій, що ж ви наробили? Музикант підходить до старого піаніно, його руки тремтять.
Ох, піаніно.
Падур починає грати на піаніно. Применить к подсудимому высшую меру наказания. Расстрел. Обличчя Падура змінюється, запалюється теплим людяним світлом. Приговор привести в исполнение немедленно. Лише мистецтво, явлення вічності. Цельс і плі. Віта бревіс. Арс лонга.
Гру створено на Ukrainian Micro Visual Novel Jam. А,
Віта бревіс. Арс лонга.
Да, вибачте, що я повернула, мені було цікаво це перекласти. Це життя коротке, мистецтво довге. Ось така гра, хоча, власне, ось така історія. Страшна, але правдива. Ем, хочу сказати, перш за все, що цікаве візуальне оформлення, цікаве оцей паралелізм, який використовували автори у цьому творі, але я це ще сказала на початку. І якщо в мистецтві є вибір не вбити, то життя стає більш жорстоким і воно вбиває. І так що е, мені, знаєте, що не зрозуміти мене неправильно, але що мені сподобалося в цій історії, це те, що навіть коли вже Леся Курбаса немає, то його твір продовжує говорити, бо, ну, як я собі це уявляю, цю історію можна було завершити по-різному. Можна було завершити так, що, ну, вбивають Курбаса і завершуються будь-які слова, сказані ним, просто настає темрява і все. Немає жодного, жодного іншого продовження. Але те, що він вмирає, а продовжує говорити його творчість, це прям справді доволі сильно зроблено. Ну, і далі ось ця фраза, що життя коротке, а творчість довга, вона підкреслює те, що, ну, мабуть, навіть оця фраза, вона, мабуть, підкреслює те, що, незважаючи за яких обставин вмирає людина, то плід того, що вона створює, ну, тобто, навіть, можливо, правильно сказати, не плід, а ті твори, які вона створює, ну, не так важливо саме, що це, це буде, ну, тут, звісно, це мистецтво, але мається на увазі, там, чи це буде книга, чи це буде театр. Хоча, на мою думку, це не лише мистецтво є, а й будь-які речі, що створює людина, будь-які нематеріальні а, <laughs> речі, які створює людина, це наскільки доцільно казати на нематеріальні речі, але будь-які плоди діяльності людини, які є цінними в цьому світі, чи ті, які знайдуть свою цінність у майбутньому, вони немов би є продовженням життя цієї людини, і вони є не лише згадкою про неї, але і є, як це правильно сказати, але і є основою нашого наступного життя.
Ось така історія сумна, але вона змушує, мабуть, замислитися над тим, якою є спадщина, яку ми зараз лише, мабуть, перевідкриваємо для себе, тому що вона була для багатьох з нас закрита пропагандою, закрита цензурою, а, а можливо навіть у майбутньому, коли вже менше і менше ставало цензури, менше і менше пропаганди, вона вже ставала закритою якоюсь, мабуть, недостатньою усвідомленістю, хто ми і чому нам варто цінувати те, що у нас є. От, ну, тобто, крім тих творів, які, немов би, є, ну, такими, знаєте, які ми знаємо, незважаючи, попри все, так би мовити. Але є речі, які ми, немов би, забували, ну, ну, ми це мається на увазі покоління, ми забували, чи не мали до них доступу, і зараз, коли ми їх перевідкриваємо, то ми немов би усвідомлюємо, якою величезною є насправді спадщина і якою могла б бути набагато більшою вона, якби, якби не було розстріляного відродження, якби не було інших концтаборів, якби не було, ам, ну, навіть якби, знаєте, не було воєн, якби не було інших заслань, якби не було міграційних ем, рухів, е, ну, тобто, якби світ був якимось би ідеальним місцем, якби не було тоталітарних держав, якби не було інших якихось злочинів, які існують у світі, які руйнують е, нашу спадщину, ну, точніше, та, що була створена до нас, яка має бути нашим надбанням, яка має бути немов основою для нашої творчості, для нашого життя, наскільки вона від нас немовби відірвана, відібрана, немовби коріння, якого, яке має бути, але якого нема, або, можливо, яке є, але воно недостатньо, мабуть, але воно не те, що недостатньо, але воно немовби підрубане, це коріння, що немовби дерево ще є, воно ще живиться, але лише зараз ми немовби відновлюємо це корінця. І питання, якою буде наша спадщина, що ми створимо, чи ми зможемо відновити і творити свою вже історію, свої, <clears throat> свої твори, свої, ну, будь-яку і творчість як мистецтво, і творчість як інші види діяльності, чи ми зможемо відновити попередні здобутки і творити нашу вже таку повноцінну творчість, чи ми будемо як люди з е, без коріння, чи взагалі таким, знаєте, дуже таким обрубаним корінням, от, і ство- намагатися висотувати всі сили, що з нас є, щоб створити щось, тому що у нас не буде цього повноцінного живлення, не, не, не знаю, це, <laughs> це, напевно, дуже метафорично, я сподіваюся, що це зрозуміла моя думка. От. Ну, тобто, я думаю, що ця історія якраз таки підіймає цю важливе питання. Я не знаю, розкажіть, які, на вашу думку, думки має підіймати ця творчість, чи, можливо, яка у вас, ем, які у вас думки викликала ця історія, ця новела. От буде цікаво прочитати про це. Ну і крім того, ця історія нас звертає, зокрема, до творч-, до творчості Курбаса, до, зокрема, до творчості Куліша. Ось такі думки я хотіла сказати про цю новелу. Мені буде цікаво прочитати ваші думки. Мені буде цікаво, можливо, напишіть в коментарях, які ви знаєте, яких ви знаєте письменників, театралів, яких ви знаєте художників, тощо, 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 ем, які, можливо, незаслужено підзабуті, або, можливо, які зацензуровані були, і зараз до їх творчості майже, ну, майже неможливо дістатися, і ми там якби по шматочку знаходимо все, що можна знайти. Ну, ми, це мається на увазі хм, суспільство. Не конкретно ми з вами. Але якщо ви цим займаєтесь, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво про це дізнатись. А, можливо, ви працюєте в якихось архівах, ну, якщо це, звісно, не заборонено. Мені здається, що багато архівів заборонено це розказувати, напевно, що вони секретні. От, а навіть якщо не секретні, мабуть, не всю е, інформацію можна виносити на загал. Хоча не знаю, можливо, можна. Ем, ось, я хотіла вам нагадати про те, що ця гра, вона є учасником Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і в описі під відео є посилання на цей джем, де представлена ця та багато інших ігор, в які вам раджу подивитися та пограти. Також я хочу вам нагадати, що в описі під відео також є ем, список відтворення українських візуальних новел. В цьому списку представлені новели як цього джему, так і попередніх, а також там представлені українські візуальні новели, які не були представлені на джемах. Також я хочу вам нагадати, щоб ви не забували підписуватися, якщо ви ще не підписані, перевірте, чи ви поставили лайк під цим відео, якщо ви планували це зробити якраз саме час. <laughs> Um, якщо вам, звісно, сподобалось це відео, не забудьте написати коментарі, можете написати щось своє, не лише те, про що я казала, можливо, ви хочете просто розказати, як у вас день пройшов. <laughs> Напишіть, і ну, якщо, звісно, це не порушує ніяк ваші, вашу приватність, <laughs> от пам'ятайте про приватність. Um, також um, хочу нагадати вам, щоб ви не забували поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також я хочу вам нагадати, щоб ви не забували поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, а також, звісно, поділіться цим відео з тим, кому це буде цікаво, потрібно, необхідно, і, і просто другу, навіть якщо йому це не цікаво, і ви такі, а, диви, диви, який я знайшов класне відео. Um, також я хочу вам нагадати про те, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори, особливо збори Збройних сил України. Також допомагайте цивільним та тваринкам, які цього потребують. Ем, також хочу нагадати вам, щоб ви волонтерили, або якщо ви самі не можете волонтерити, то допомагайте волонтерам. І, звісно, бережіть себе. І почуємось, <laughs> чи побачимось, не знаю. Ну, коротше, почуємось, бо я ж без вебки, у наступних відео. І всім до зустрічі. Бувайте!